Добрий день, з вами Ольга Онощенко, це канал «Піди поїж». Я психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. І сьогодні ми говоримо про частоту прийомів їжі. Чи як краще для здоров'я, для схуднення їсти маленькими порціями багато разів на день, чи мати один-два великі прийоми їжі, чи зупинитись на класичних трьох прийомах їжі. І якщо 20-10 років тому панував міф про те, що краще їсти багато разів на день маленькими порціями для того, щоб покращувати метаболізм, то сьогодні уже міф змінився. Уже дуже багато інфлюенсерів кажуть про те, що їсти треба рідше, для того, щоб не провокувати скачки інсуліну, бо інсулін пригнічує вивільнення жиру з жирових клітин і таким чином не дає нам худнути. Ну і в кінці ще поговоримо про класичні три прийоми їжі і про те, як харчуюсь я, як харчуються мої клієнти, вже більш практично. А зараз ми підемо в теорію, чому ці два міфи, які я озвучила, насправді є міфами. Візьмемо перший міф. Давайте пройдемось по першому міфу про те, що частіші прийоми їжі покращують метаболізм, пришвидшують метаболізм. Давайте визначимось, що таке метаболізм, по-перше, в цьому контексті. Що ми тут маємо на увазі? Якщо ми будемо їсти частіше, то ми будемо палити більше калорій на те, щоб перетравлювати їжу, виходить. Або якось ми будемо нагадувати тілу, що треба палити калорії. Ну, звичайно, тілу нагадувати не треба. Це от фізіологічно не працює, це одразу відкидаємо. Значить, дивимось на те, чи палимо ми більше калорій, якщо їмо частіше. І вчені якраз на це і дивились. Я трошечки пізніше пройдусь по трьом дослідженням швиденько, але чому вчені взагалі почали на це дивитись? Бо були проведені обсерваційні дослідження, тобто дослідження, базовані на спостереженнях, взяли велику групу людей, у них спитали, скільки разів ви їсте на день і скільки ви важите. І вияснили, що ті, хто їдять менше разів на день, більш схильні до ожиріння, а ті, хто їдять більше разів на день, частіше, ті менш схильні до ожиріння. Але це дослідження показало кореляцію. Це не причинно-наслідковий зв'язок. Тобто це не означає, що якщо я їм менше разів на день, то це мене призведе до більшої ваги. Ні. Обсерваційні дослідження ніколи нам не кажуть про причинно-наслідковий зв'язок.
Це може бути просто співпадіння. Але воно наштовхнуло вчених подивитись, а що ж дійсно відбувається. Проводили багато досліджень, наприклад, порівняли один прийом їжі і шість прийом їжі, однакові по калоріях. Скільки калорій було спалено, якщо їсти всі ці калорії за один раз, скільки калорій було спалено, якщо з'їсти ці всі калорії за 6 підходів. І знайшли різницю. Якщо з'їсти один прийом їжі, то спалиться на 16 калорій більше. Тобто виходить, що рідші прийоми їжі покращують метаболізм. Але що таке 16 калорій? Це може бути просто похибка. Це нічого. В масштабі набору чи втрати ваги це взагалі не має значення. Насправді, яка у нас теорія? Що ми знаємо? Що ми палимо 10% з тих калорій, що ми з'їли, на те, щоб ці калорії обробити, перетравити. Тобто, якщо ми їмо 2000 калорій, ми витратимо 200 калорій на те, щоб перетравити ці 2000 калорій. І якщо ми їмо 1000 калорій, то ми витратимо 100 калорій на те, щоб перетравити це. Звичайно, це не точна формула. Наприклад, ми знаємо, що білок має вищий термічний ефект, тобто ми витрачаємо більше калорій на те, щоб його перетравити. Але це такі маленькі циферки, що вони взагалі не впливають на наші результати схуднення чи гладшення. Далі йдемо. Порівняли три прийоми їжі і один прийом їжі. Вимірювали різницю в серцебитті і температурі тіла. Різницю не знайшли. І навіть коли використовували золотий стандарт вимірювань, ізотопну воду, то теж різниці в спалених калоріях не знаходили. Знову ж таки, ми тут беремо ізокалорійні сценарії. Тобто, або ми їмо за один раз 1500 калорій, або ми їмо три рази по 500 калорій. Тобто перевірили, відкинули цю теорію. Чому тоді ці обсерваційні дослідження показували таку кореляцію? Ми можемо здогадуватись. Там також знаходили, що менш часті прийоми їжі також корелювали з зловживанням алкоголем, з курінням і з сидячим способом життя. Також люди вказували меншу цифру, ніж вона є насправді. От, наприклад, в мене був клієнт, який казав, що харчується один раз на день, а якщо по справедливості порахувати, то це було три рази на день, тому що він з'їдав протеїновий батончик два рази на день, а потім уже вечеряв. Це ми рахуємо як трьохразове харчування. А він казав, що це один раз на день. А плюс вона може навіть підсвідомо зменшувати те, скільки вона їсть, особливо коли про це треба комусь сказати, якомусь досліднику. Тобто Це ж дослідження не в лабораторії, це дослідження на рівні опитувань. Тому на них ми покладатись не можна, а от рандомізовані контрольовані дослідження все прекрасно нам розклали по поличках, різниці нема, метаболізм не підскорюється за допомогою частого харчування. Тепер перевіримо гіпотезу, що якщо ми їмо, підвищується інсулін, якщо ми постійно їмо, то інсулін постійно підвищений, а коли інсулін підвищений, то ліполіз, вивільнення жирних кислот, пригнічений. Почнемо з того, що ліполіз – це не спалювання жиру. Ліполіз – це вивільнення жиру, а от окиснення жиру, спалювання жиру – це вже інший процес, коли наше тіло використовує жир для енергії. Після їжі зазвичай інсулін піднімається, і окиснення, і ліполіз зменшуються. Але окиснення не припиняється зовсім. Тобто наш організм просто починає палити більше глюкози і менше жирів, але не ноль жирів. Тобто пропорційно більше глюкози, пропорційно менше жирів. Звичайно, в стані голодування, там вночі ми палимо і в стані спокою ми палимо більше жирів пропорційно. Після їжі, під час високоінтенсивних тренувань ми палимо більше глюкози. Але це все питання пропорцій. Дуже рідко <laughs> буває, що хтось палить 100% глюкози, 0% жиру, або 100% жиру, 0% глюкози. Це, мабуть, фізіологічно неможливо. Але все ж повернемось до хвиль інсуліну. Тобто, що в цьому правда? Що інсулін пригнічує мобілізацію жиру з жирових запасів. Але він це робить тимчасово, після їжі. Тобто у здорової людини після їжі інсулін піднімається, а потім опускається. І це відбувається хвилеподібно. І у період нижчого інсуліну ліполіз збільшується. І жирні кислоти знов стають основним паливом. Якщо ми їмо частіше, це не означає, що інсулін хронічно піднятий. Ми же враховуємо, що ми їмо частіше, але менше. І якщо ці прийоми їжі менші, то інсулін і піднімається менше, ця хвилька менша, і вона швидше падає. Якщо ми їмо там 5 разів на день замість 3 разів на день, то ми просто маємо 5 маленьких хвиль замість 3 великих хвиль. І якщо ми в умовах дефіциту калорій, якщо ми їмо менше, ніж ми палимо, то рано чи пізно ми обов'язково прийдемо в цей режим низького інсуліну і будемо там перебувати більшу кількість часу, ніж у період, коли організм накопичує запаси. Подивіться на картинку, я її вже, мабуть, на цьому каналі декілька разів показувала.
Наша задача яка? Щоб зелені ділянки в своїй загальній сумі були менші, ніж сині ділянки. Зелені ділянки – це періоди після прийому їжі, коли організм накопичує жир, глікоген. А сині ділянки, коли організм палить жир. Ви можете побачити, що вночі, якщо ми не переїдали, відбувається, звичайно, найбільше спалювання жиру. І якщо це навіть вас ще не переконало в тому, що часті прийоми їжі не включають постійний режим набору жиру або його збереження в умовах адекватної калорійності, то окрім інсуліну, на нашу композицію тіла, на те, що відбувається в нашому тілі, що палиться, що запасається, впливає не тільки інсулін. І це було доведено дослідженнями, які порівнювали дієту низькожирну і низьковуглеводну. Їх було доволі багато, вони доволі сильні, і показували, що нема різниці між ізокалорійною низьковуглеводною і низькожирною. Тобто, якщо ми знаходимося в однаковому дефіциті калорій, скажімо, 500, їмо на 500 калорій менше, ніж ми палимо. Немає значення, чи ми зменшимо калорії за рахунок вуглеводів, чи за рахунок жирів. І коли міряли інсулін, то да, на високовуглеводній низькожирній дієті інсулін був трошечки вищий в людей, трошечки, не дуже значно. Але схудненню це ніяк не заважало, тобто схуднення було однакове. Тобто, до чого ми приходимо? Неважливо, як часто ви їсте, взагалі неважливо. Головне, як вам зручно вийти в дефіцит калорій, як вам зручно їсти менше. Що вам допомагає їсти менше? Звичайно, ми говоримо тут про зниження ваги. У всіх відео говорю про зниження ваги, тільки одне, там, де я говорю про те, як набрати вагу. Що вам допомагає? Що вам допомагає їсти менше і відчувати менше голод або насолоджуватись життям краще? Наприклад, якщо у вас дуже часто якісь є вечері або сімейні, або в ресторанах, і це частина вашого соціального життя, то, мабуть, є сенс зробити один-два невеличкі прийоми їжі протягом дня і вже великий прийом їжі ввечері, якщо так диктує ваше соціальне життя, якщо вам так зручніше. Що тут треба мати на увазі? Що якщо у нас багато прийомів їжі, то є більше ризик переїдання, якщо ми це не контролюємо. Якщо ми постійно щось піджовуємо на роботі, то скорше за все воно буде і зайве. Тобто, якщо ми не дуже розуміємо, що відбувається з нашим харчуванням, то так, обмеження частоти прийомів їжі може спрацювати на вас, просто прибравши зайві калорії з перекусів. Дійсно, дуже часто люди просто ігнорують свої перекуси і, типу, не рахують їх, а вони можуть бути дуже калорійні ці перекуси. Там печивко, там горішки, там ще щось. І так може набігти калорійність цілого прийому їжі. Тобто зважайте на це, а так робіть, що хочете. Я що роблю? В мене немає якогось сталого паттерну. Все залежить від того, в якому періоді життя я зараз. Чи я зараз в підтримці калорій, чи я зараз в дефіциті калорій, там набрала десь кілограмчик два і мені треба їх схуднути. Зазвичай це два прийоми їжі для мене і якийсь формат перекусу. Тобто, що мені допомагає менше їсти? Посунути сніданок на пізніше, потім, можливо, перекусити чимось білковим в обід і потім повечеряти. Тобто, за рахунок того, що я скорочую обід, я можу трошечки підрізати калорії. І через те, що я сніданок трошки посовую на пізніше, це мені допомагає відчувати менше голоду ввечері. От мені важливо менше голоду відчувати ввечері, бо це впливає на мій сон. А зранку навпаки, легкий голод мені просто дає більше енергії, я можу бути більш продуктивна. Залежить також від моїх тренувань. Якщо я перебуваю деякий час в дефіциті енергії, запаси глікогену в моїх м'язах виснажені, то перед ранковим тренуванням я стараюсь з'їсти там 15-20 грамів вуглеводів швиденьких за 30 хвилин до тренування. Якийсь банан, рисові хлібці, просто хліб, якийсь не дуже клітковинний. Швидкі вуглеводи. Вуглеводи ці погані, швидкі вуглеводи для того, щоб дати енергію моїм м'язам на тренування. Бо який сенс в цьому тренуванні, якщо в мене нема сил на нього і я не отримую нормальний результат, і калорій менше спалю, і взагалі на що себе мучити так сильно. Це також може бути фінік, якась може мармеладка, зефірка. Тобто це мені додає ще один прийом їжі. Ми маємо це рахувати як прийом їжі. А коли я подорожую теж, їду у Київ чи Львів, я харчуюсь 2 рази на день десь в закладі і щось перекусую між цими прийомами їжі невеличке. Тепер, що роблять мої клієнти? Ну, всі різні. Хтось має 2 прийоми їжі, хтось має 2 прийоми їжі і перекус. Дуже багато зараз їдять за класичною схемою – 3 прийоми їжі. Щодо 3 прийомів їжі, що вам треба розуміти? Якщо ви людина активна, І їсте багато, тренуєтесь багато, їсте багато, 2100 калорій, наприклад, то один прийом їжі виходить десь 700 калорій. Не всі можуть з'їсти 700 калорій і відчувати себе комфортно, не заважко. Що тоді робить? Три прийоми їжі і вмри, ніяких перекусів? Ні, краще з'їсти стільки, скільки комфортно, потім просто перекус, щоб не перевантажувати свій організм за один раз. Перекус, в мене вже було відео, перекуси я дозволяю. Головне питання, чому ви це робите. А є клієнти, які їдять 3 рази на день і 2 перекуси, тобто все залежить від потреб в енергії, від вподобань. Дуже важливо, як вам краще, як вам комфортніше, як вам легше живеться, що підходить під ваш графік, робочий, особистий. Ми знову приходимо до того, що треба себе слухати, себе досліджувати, себе пізнавати і знати, що працює для вас, а не те, що там каже якийсь нутриціолог в інстаграмі. Що нам може заважати вивчати себе і робити те, що нам дійсно найкраще? Це може бути страх голоду. От в людини є потенціал їсти 2 рази на день, але якийсь страх голоду. Може через те, що попередньо була негативна реакція на голод, може гіпоглікемія, коли там запаморочення, дуже неприємні відчуття. Це може ідея бути, що я маю поїсти, навіть коли не голодний. Це може бути звичка. Там звичка перекусувати. Просто бездумна звичка. Ми не задумуємось, чи треба нам зараз їсти, чи не треба. Просто йдемо по накатаній. Ну і нерви, емоції, ми їх заїдаємо між прийомами їжі. Це ще такий фактор, про який я постійно-постійно кажу на моєму каналі. Якщо ви тут вперше передивляєтесь відео на тему емоційного переїдання, напишіть в коментарях, будь ласка, як ви любите харчуватись, що працює для вас, з якою частотою, скільки разів на день ви їсте, скільки прийомів їжі, скільки перекусів. Можливо, ви щось спробували, вам дуже не сподобалось. Чекаю на ваші коментарі, на ваші запитання. Під цим відео ви знайдете корисні посилання на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, який називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто завжди на дієті». Посилання на допоміжну банку збору, дуже класної ініціативи підтримки ветеранів. Я відкрила допоміжну банку, і чому я вас прошу донатити, щоб підтримати мене морально. Якщо ви задонатите, цим ви покажете, що відео вам було корисне, що вам сподобалось, ви хочете підтримати канал і ви фінансово допоможете класній ініціативі. І заповнюєте анкету на психотерапію або підтримку у зниженні ваги, теж лінк під цим відео. І не забудьте підписатись. Підпишіться, якщо ви дивитесь не підписаними, це теж допомагає цьому каналу. До зустрічі!